Нам треба зробити, щоб в очах всього світу, хоче він дивитися на Україну чи не хоче, світової спільноти, ООН, Європи, Європейського Союзу, Заходу, Сходу, всіх, було очевидно, що це Росія і Путін не дають зреалізуватися оцим колченогим мінським домовленостям. Не Україна винна. А тому, що б я перше, я б провів референдум з двома питаннями. Перше, чи вважаєте ви, що за будь-яку ціну е, окуповані частини Донецької і Луганської області мають стати повноцінними, повноправними частинами української держави?
Тут вы лукавите, когда говорите за будь-яку ціну. Но это невозможно определить.
Ну давайте не за будь-яку, давайте от такими, які вони є сьогодні. Якщо ви не забудете, такими, які вони мають бути в обов'язковому порядку, негайно, якнайскоріше.
Вот.
І друге питання. Чи не вважаєте ви, що через те, що Росія не виконує своїх зобов'язань за мінськими домовленостями один два, і невідомо, вона, я думаю, що вона нічого не пообіцяла в Парижі, от, що нам треба почекати п'ять-десять років розвитку подій, а до цього часу вважати окупаційними, окупованими, окуповані території окупованими територіями, кордон, все, і чекати, коли вони дозріють до того, щоб повернутися, так само як і Крим, до складу України. От два питання, я б голосував за друге. Не тому, а тому, що це у нас єдиний на сьогодні, як я бачу, дійовий шлях сказати не буде. Не буде. Не впіхнете на ваших умовах ви нам. А ви будете демілітаризувати, ви будете забирати своїх бандитів, а ми будемо поступово там, щоб не було громадянських конфліктів і так далі. Там дуже ображені люди, всіма ображені. Їх, їх, до речі, зрадив Путін і все. Вони ж кричали: Путін, прийди.
Ну, немногие.
А він, а він не прийшов. А він не прийшов, він прислав своїх вояків, він прислав свою зброю, він прислав якісь подачки, там, пальне чи якісь харчі, але він же не прийшов, він не взяв. От сьогодні, наскільки я знаю, лозунг, гасло ЛНР в Росію. А Росія не бере.
Ну, треба дати їм образитися на Росію. А тоді, можливо, вони задумаються, а все ж таки, мабуть, або незалежність. Незалежність. Беріть незалежності скільки, стільки, скільки хочете. Але ми де юре вас не визнаємо за будь-якого разу. Це наша територія. А на нашій території вона тимчасово окупована іноземною державою. Ми маємо цю територію якимось чином себе боронити від цієї території. Треба бити на випередки по задуму Путіна, щоб він зрозумів, а весь світ побачив, це не ми. Це не ми. В такому вигляді, як Путін хоче нам їх повернути, вони не тільки нам не потрібні, їх не можна брати, бо це смерть.